Light on, Зеленський off. Або іншими словами, вімкніть світло, вимкніть Зеленського. Хвиля російських інформаційних вкидів із такою назвою нещодавно прокотилася українським твіттером. Метою так званого ІПСО було збурити українців до протестів проти вимкнення світла і боротися із чинним режимом. Підозрілим мало би стати те, стати те, що першим поширив інформацію про флешмоб Light on, Зеленський off колишній український парламентар-колаборант Ілля Кива. Правда, із таким поширювачем і намір розповсюдити дезінформацію провалився. Уважно за цією та іншими історіями російських ІПСО стежать у громадянській мережі «Опора». Ми е, будемо спілкуватися із представницею громадянської мережі «Опора» Анастасією Романюк. Вона експертка із моніторингу соціальних мереж. І наші редактори із нею, власне, контактують. Будемо детальніше з'ясовувати, чому такі ІПСО запускає Російська Федерація, для чого вони роблять переклади французькими, французькою, італійською, німецькою мовою, скажімо, для чого вони діють на е, населення інших держав меседжами такими, які спрямовували на український народ. І дуже цікаво, як ставляться в «Опорі» до таких от вкидів інформаційних, бо на деякі з них в громадянській мережі радять не відповідати і не купуватися на них. Сьогодні один із таких вкидів був на Львівщині. Ми детальніше про нього поговоримо далі із Анастасією. Вже є, кажуть редактори, на зв'язку. Анастасія, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Сподіваємося, що у вас все гаразд. Розуміємо, що в таких умовах контактуємо будь-якими засобами, з вами спілкуємося телефоном. Наступного разу будемо сподіватися на скайп-зв'язок.
Так, чекатимемо світла.
Анастасія, ми нашим глядачам вже коротко розповіли про оце ІПСО Light on, Зеленський off, і розповіли про те, що громадянська мережа «Опора» стежила за такими от вкидами інформаційними. В який спосіб ви довідалися, власне, що це інформаційний вкид із боку Російської Федерації?
Ну, тут історія дуже проста. Перше ми побачили першу згадку про це ІПСО на телеграм-каналі е, відомого колаборанта та екс-парламентаря Іллі Киви, який розповідав, що буцімто українці почали нарешті прокидатися та запустили флешмоб, що, бу-, що нібито вони, українці закликають перестати піддаватися на вказівки влади та вмикати світло і не економити електроенергію та таким чином протидіяти режиму Зеленського. І таким чином, звісно, ця ситуація прозвучала для, для всіх, хто знаходиться тижні. І ми зацікавилися цією історією та пішли в Твіттер подивитися, наскільки багато українців підключилося до цієї історії. І ми слідкували цей хештег, який просував Ілля Кива, Light on Zelensky Off. І ми вирішили подивитися, наскільки багато дійсно користувачів його опублікували. І таким чином ми знайшли в тому, що буквально сорок твітів, які дійсно поширювали цю дезінформацію, що буцімто українці протестують проти українського уряду, запостили цей хештег, так мовити, серйозно, в тому, що я підключ... ну, тим-то я підключаюся і вмикаю світло. І сотні і сотні жартів українців, які е, цими способами святкували цієї доволі гідної спроби. Тобто вона, можна сказати, абсолютно провалилася в почутті гумору українських твіттерських.
Анастасія, тут зрозуміло, що це ІПСО було спрямовано на те, аби дестабілізувати ситуацію, збурити українців, бо зрозуміло, що українці нервують через вимкнення світла, і тут летять камені в город чинної влади і так далі.
Так.
Але ми простежили, що ці, ці повідомлення з боку Російської Федерації також були перекладені кількома мовами, зокрема французькою, італійською. Для чого Російській Федерації спрямовувати на цю аудиторію а, такі повідомлення?
А, ну, дивіться, давайте почнемо з того, що а, так, як, як ми писали в цьому матеріалі, це дуже чудовий кейс того, що не всі вкиди варто розвінчувати. Інколи а, наше громадянське суспільство прекрасно з цим самостійно справляється, і це і все неефективно. Тому що коли такі інформаційні операції досягають, так би мовити, своєї мети, своєї цілі. По-перше, коли вони потрапляють в щодо ситуацій, щодо яких немає суспільного консенсусу. Або немає, наприклад, загальної обізнаності достатньо високої щодо, щодо теми, щодо якої йде мова. В цьому випадку е, всім українцям доволі зрозуміло однозначно, чому зараз у нас немає світла і що дійсно влада робить все можливе для того, щоб е, покращити ситуацію. Тому тут вони не попали абсолютно, але вони з одного боку використовують такі е, зрежисовані картинки для того, щоб, по-перше, працювати з іноземною аудиторією, для того, щоб легітимізувати воєнні дії в Україні. В тому, що таким чином вони намагаються з, з, сфабрикувати картинку, в чому, от дивіться, українці самі опираються режиму Зеленського, того тим паче їх треба звільняти. Плюс такі е, сфабриковані інформаційні вистави також допомагають їм працювати зі своїм, тому що російські ЗМІ Так вони можуть виправдовувати перед свої, перед своїми власними громадянами, за чиї кошти ведеться ця війна, насправді, за їхні податки. Ем, тому що звісно, українцям треба допомагати звільняти публічність чинної влади.
Бери дві, а третю можеш хоч лише сімнадцятого листопада.
Щось маємо якісь перебої зі зв'язком?
Купуєш дві пляшки у подарунок.
Ближче до телефону е, говорити.
Bad Boy свій магазин алкоголю.
Я в продовження цієї тематики, щодо, про яку ви говорили, що не на усі повідомлення з боку Російської Федерації такі от вкиди треба реагувати. Тут цікава ситуація із Лайтон Зеленський Оф, тому що Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України спочатку відреагував на цей вкид, написав про те, що це дезінформація і на неї не треба зважати, а потім це повідомлення центр видалив. То це із цієї серії, коли не треба реагувати, і центр зрозумів це вчасно і забрав повідомлення, свою реакцію першочергову.
Насправді я не буду братися говорити, чому Центр протидії дезінформації видалив цю публікацію, тому що я не можу знати напевне. Ми однозначно підтримуємо в тому, що дійсно тут ми бачимо ситуацію, коли росіяни от не попали. І давайте подивимося е, правді в очі для того, щоб написати хороший, хороше спростування, його прокомунікувати. Треба людські зусилля, людські ресурси. І тому, якщо ми будемо реагувати на кожен вкид ворога, який працює в режимі дезінформаційного спаму, то ми просто будемо витрачати зусилля наших найкращих кадрів на тактичний рівень, замість того, щоб стратегічно дивитися на мережі е, е, інформаційної війни, ключових акторів, патерни поширення дезінформації. Тому, якщо е, ці вкиди не потрап... стосуються тих питань, щодо яких ну, ми можемо судити, прогнозувати в тому, що воно не масштабується, воно не піде далі, і в тому, що не треба додатково щось роз'яснювати, наприклад, як українцям не треба додатково пояснювати, чому зараз у нас проблеми зі світлом. Тому на них не варто зважати і зосередити свої зусилля на більш стратегічному рівні.
У цьому випадку ви зазначили про те, що українці самі дуже добре відреагували на такий вкид, не прийняли його і він провалився. Ну і тут насамперед завдяки Киві можна подякувати, що він першим запостив, тому вже підозріло. Якщо проаналізувати цифрову грамотність українців, то так виглядає, що українці почали вже більш відповідально підходити до фільтрування інформації, ставитися до більш прихильно до класичних медіа і не довіряти там різним каналам Телеграм.
Звісно.
Але дивіться, сьогодні на Львівщині сталася знову прикра ситуація, коли дезінформацію поширили і представники влади. Скажімо, вранці з'явилася інформація про те, що на Львівщині вибухи, і однозначно населення одразу все активоване, всі один одному телефонують, питають, що сталося. А причиною стало те, що радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко про це написав. Ми маємо його скрін, покажемо зараз глядачам, де він пише про те, що на Львівщині вибухи. Попрошу вивести його на екран. Так, от бачимо, є Антона Геращенка. Потім з'явився допис в телеграм-каналі місцевого депутата Ігоря Зінкевича, який теж написав про те, що є надходження від інформація, з'явилася про те, що на Львівщині вибухи. Після цього керівнику, начальнику обласної військової адміністрації довелося спростувати цю інформацію, написавши у своєму Фейсбуку і телеграм-каналі, що деякі пабліки поширили неправдиву інформацію про вибухи, не довіряйте їй. І у самому кінці всі кінці, вибачте за тавтологію, довели до телеграм-каналу Труха, який, власне, цю всю інформацію про вибухи першим і поширив. А як стало відомо про це, Труха потім видалив це повідомлення і вибачився за те, що дав неправдиву інформацію про вибухи у Львівській області. Так от, до чого я веду? Як з дезінформацією боротися населення вже навчилося, а як його ще навчити не довіряти от таким телеграм-каналам і, головне, як представників влади навчити не поширювати дезінформацію?
Тут насправді, що Антон Геращенко, що та ж сама Труха, це дуже велика проблема з самого початку повномасштабного вторгнення, тому що якщо зараз це просто вкиди, то там з перших днів вони підпрацьовували, давайте будемо говорити відверто, і коригувальниками вогню, тому що скільки разів просили не публікувати фотографії після, одразу після е, прильотів, і Труха першою, хто опублікувала фотографії і відео з незаблюреним фоном, там, де можна ідеально ідентифікувати геолокацію, куди прилетіло. Тому тут у нас ситуація в тому, що, звісно, деякі представники, що влади, що там медійні канали, користуються можливістю для того, щоб наростити свій соціальний капітал, наростити своїх прихильників, і того вони гоняться за тим, щоб якомога швидше опублікувати інформацію, не чекаючи е, її остаточної перевірки, і гоняться за оперативністю, за оперативним формуванням для того, щоб люди так буцімто віддавали їм більше переваги, тому що якщо щось станеться, вони, мовляв, перші про це повідомлять, тому що вони найшвидші. Але таким чином вони дуже часто публікують неперевірену інформацію, часом вибачаються, часом ні, і тут лише я не бачу якихось способів регуляторно це вирішувати, окрім як не давати їм основної причини, через що вони роблять, своєї уваги. Тому продовжувати лупати цю скалу, пояснювати, пояснювати і ще раз пояснювати, чому не варто реагувати на інформацію з неофіційних джерел, і з часом дійсно динаміка доволі позитивна в тому, що люди все більше і більше навчаються медіаграмотності, що не може не радувати. Але треба далі продовжувати невпинно працювати на цьому полі і пояснювати.
Єдиний регулятор у цьому питанні для посадовців може бути лише їхня совість, а не нарощення підписників.
Звісно. Так.
І ми вкотре закликаємо наших глядачів довіряти лише офіційним джерелам, а у часі війни насамперед це Генеральний штаб Збройних сил України, Міністерство оборони, протиповітряне командування. На Львівщині це Львівська обласна військова адміністрація, які мають все можливі канали доступу і у Телеграмі, і в Фейсбуку, і на сайтах. Тому стежте за ними і, звичайно, дивіться телеканал «Перший західний». Ми точно ніколи не женемося за підписниками, а подаємо інформацію лише після того, як ми її перевіримо з офіційних джерел, і то не з одного, а з кількох. Анастасія, дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, Анастасія Романюк, експертка з моніторингу соціальних мереж громадянської мережі «Опора», була із нами на зв'язку.